Хочеться в цей вечір пороздумувати і прочитати деякі місця, коли щось для тебе є особистим. Кожен з нас має особисті речі в житті, особливі для нас, дорогі для нас. Ми подивимося сьогодні в Боже Слово, і нехай Господь допоможе нам зрозуміти важливість мати Боже спасіння особисто. Є речі, які мають бути особисті, вони є дуже важливі, бо питання стосується життя і смерті. Наприклад, є якийсь перелом в тілі, ти зробив рентген і віддав свої ініціали до лікарки, потім маєш прийти по той рентген. Сталася помилка і попутали, і тобі, тобі дали рентген, який показують, що все добре з твоїм переломом. Ти кажеш, це не мій рентген. Це не мій особистий рентген, у мене перелом. Коли вони потім виправляють цю помилку, дивляться, це приклад. Справді вони попутали місцями. І дають тобі твій особистий рентген, який показує проблему, що в тебе справді перелом. Можна дуже багато прикладів навести, наскільки важливі є особисті речі, бо вони вирішують. Вони вирішують реальність. В медицині, які ліки приймати, має бути особисте обстеження, особистий догляд. Мають бути безпомильні речі. Не можна мішати речі. Має бути чіткість, одним словом. Сьогодні подивимося з Божого Слова про особисті речі. Це поведе нас в Першу Царів, третій розділ. <clears throat> Особисті речі мають бути доведені, що вони є справді особисті і належать тобі. Перша Царів, третій розділ, з шістнадцятого по двадцять восьмий вірш. І прийшли до царя дві жінки-блудниці та й стали перед обличчям його. І сказала одна жінка: прошу, пане мій, я та ця жінка сидимо в одному домі. І породила я при ній у цьому домі. І сталося третього дня по породі моїм, і породила теж оця жінка. А ми були разом, нікого чужого в домі з нами не було, тільки двоє нас було в домі.
А вночі помер син цієї жінки, бо вона налягла на нього. І встала вона серед ночі, і взяла мого сина від мене, а невільниця твоя спала, і поклала його при своєму лоні, а свого померлого сина поклала при лоні моїм. І встала я рано, щоб погодувати сина свого, аж ось помер він. І придивилася я до нього рано, а ото не був це син мій, що я породила. А інша жінка відказала: ні, то мій син живий, а твій мертвий. А та говорила: ні, то твій син мертвий, а мій син живий. І так сперечались вони перед царем. І сказав цар: ця говорить, це мій син живий, а син твій мертвий. А та говорить: ні, то син твій мертвий, а мій син живий. І сказав цар: подайте мені меча. І принесли меча перед цареве обличчя. І сказав цар: розітніть це живе дитя надвоє, і дайте половину одній, а половину другій. І сказала до царя жінка, що син її той живий, бо запалалася любов її до сина свого. І сказала вона: прошу, пане мій, дайте їй немовлятко живим, а забити не забивайте його. А та каже: хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте. А цар відповів та й сказав: дайте їй це живе немовлятко, а вбивати не вбивайте його, вона його мати. І почув увесь Єрусалим про той суд, що цар розсудив, і стали боятися царя, бо бачили, що в ньому Божа мудрість, щоб чинити суд. Велична історія про царя Соломона. Як одного разу він зробив такий прекрасний суд, і було дуже чітко виявлено, що кому належить. Було чітко виявлено, хто говорить неправду, а хто говорить правду. Для однієї жінки була особиста річ, яка була для неї дуже важлива. Це стосувалося життя і смерті. Були дві жінки, породили немовлята, блудниці, жили в одному домі. Одна породила, ця перша. Пройшло три дні, друга родить. Є два немовлятка в двох мам. Та, що на три дня пізніше народила, лягла на своє немовлятко, немовлятко загинуло.
І що вона робить? Бере свою мертву дитину, підходить до своєї співмешканки, в одному домі живуть, забирає її живу дитину, ставить мертву, ставить щось, що не належить тій, бере щось, що не належить їй. Просинається та матір справжньої живої дитини, але на початку вона дивиться, а її немовля мертве. Дивиться на свою дитину, а вона мертва. Але вона розпізнає, придивляється. М-м. Це не моя дитина. А та доказує, ні, це твоя дитина. Твій, твій син умер, а це моя дитина. Одна знала точно, одна знала в той час точно, що вона, напевно, задусила свою дитину. Одна знала точно, що вона підійшла до тої іншої матері, взяла її дитину, підклала. Одна знала точно, що це, це не моя дитина по факту. Я її вкрала. І друга знала точно. Ця дитина мертва не моя, я розпізнала свою дитину. Вони пішли до царя. Вони пішли до царя Соломона, великий цар Ізраїля. Розповіли цю історію. Конфлікт. Цар бачить, як вони сперечаються. Знаєте, що цар робить? Дайте меча. Я розтинаю дитину. Половину цій, половину цій. Знаєте, що справжня мама робила в той час? Хотіла зберегти при житті, бо то її було особисте. Вона так дорожила цим. Вона була готова сказати цареві: віддайте їй немовля. Вбивати не вбивайте, хай живе. А та неправдомовка, яка зробила таку неправильну річ, сказала: розтинайте, ні мені, ні їй. І тут все стає на свої місця. Що є в реальності особистим? Знаєте, що написано? Бо запалала її любов до своєї дитини. Знаєте, що сталося в кінці? Соломон каже: ось справжня мати, віддайте їй дитину. Це було її особисте. Вона це знала, вона була впевнена. І такий великий цар Соломон, який розсудив таким судом, весь Єрусалим почув, що зробив Соломон. Весь Єрусалим почув про цей великий суд.
Все було на правильному місці. І вона пішла зі своєю дитиною, як щаслива мама, яка зберегла дитину при житті. Вона була реальна. Одна була нереальна до реальності. Ми хочемо говорити в цей вечір про реальність. Одна була в недобрих речах до реальності. А одна була реальна перед собою, перед царем і перед своїм немовлятком. Все стало на своє місце. Має бути особистим. Та дитина була особиста, її дитина. І вона з нею залишилась. Для нас в цей вечір потрібно запевнитись, чи Господь Ісус Христос є мій особистий Спаситель по правді. Чи як та друга жінка, а той не вірить, той не має, а ні там, ні сям. Якось буде. Чи ми як та друга жінка, правдива, до справжніх речей поставилася так, що зробила все, щоб та дитина залишилась живою. Нам треба настільки серйозно усвідомити, щоб ми абсолютно запевнились перед Богом, що то особисте, яке є найважливіше в нашому житті, Боже спасіння, є справді особисте, і воно є моє. Для того Господь Ісус дещо зробив, і Він віддав особисте. Він віддав те, що Його. Написано в Євангелії від Івана, розділ десятий. Ніхто моє життя не забирає від мене, я сам від себе кладу його. Це є моє життя, і я його віддаю за своїх овець. Мої вівці слухають мого голосу, йдуть слідком за мною, я життя вічне даю їм, і ніхто їх не може вихопити з моєї руки. Бог має стати для тебе особистим. Особисті стосунки з Христом – це є спасіння. Має відбутися справжній реальний момент, коли ви особисто прийшли до Христа і знаєте, я це зробив чи я це зробила. Він мій Спаситель. Але для того Господь Ісус віддав те, що йому є особисте, те, що його. Прочитаємо два вірші, що Він віддав, що є його. Перше Петра два двадцять чотири. Перше Петра, другий розділ, двадцять четвертий вірш.
<clears throat> Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха та для праведності жили, його ранами ви вздоровилися. Він мав своє тіло, особисте тіло, яке є його. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Ми зараз прочитаємо ще одне місце. Євреїв тринадцятий розділ, вірш дванадцятий. Євреїв тринадцятий розділ, вірш дванадцятий. Тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Ісус мав свою кров, і щоб спасти людей, Він відправився поза брами Єрусалиму і помер на хресті. Він тілом своїм підніс гріхи наші на дерево, і тут написано, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Це його особисте. Щоб ми були спасенні, те, що його особисте, потрібно, щоб це стало нашим, за нас. Христос повинен стати для нас особистим Спасителем. Інакше ніхто не побачить неба. А це має бути доведено. Це має бути чітко доведено, що це справді твоє особисте, що Боже спасіння, воно є твоє. Було чітко доведено тією жіночкою, що то моя дитина. Все було дуже чітко доведено. І був доказ, що то її особиста дитина. Бог довів абсолютно все, коли дав свого сина. Він віддав все насправді. Він віддав самого себе, Христос Ісус, своїм ті, своє тіло і своєю кров'ю, щоб ми мали особисті стосунки з Богом. А це може бути доведено тільки в один шлях. Коли той, хто віддав все, він віддав своє життя, своє тіло і свою кров. Має бути зараз доведено перед Богом в кожній душі, яка бажає піти до неба, що це насправді твоє. Там було доведено тією жінкою, то насправді моя дитина, то моя особиста дитина.
Знаєте, як закінчується та історія? Дайте їй немовля, ось мама. Ось справжня мама. Особисте і її. Тут питань немає. Бог хоче зробити так, щоб в нас не було абсолютно жодних питань, чи ми насправді спасенні. Бог хоче так запевнити. І Він це робить. Щоб ти був абсолютно запевнений, те, що Бог каже, те, що Бог дав, я прийняв і я маю. І це веде нас до Ефесян, перший розділ, вірш тринадцятий. Ефесян один, тринадцять. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. А тут говориться про особисте спасіння. Євангелію спасіння свого. Ефесян пише, Павло пише цей лист до християн, які прийняли Господа Ісуса як особистого Спасителя. Ті люди, які повірили, що Христос помер за наші гріхи, Він став для нас особистим. Вони є в стосунках з Христом. А для нас в цей вечір нагадування зараз і читання, якщо це не є ще вашим особистим, воно може стати в цей вечір. Воно має бути так, як в тої жінки, в тій історії з першої царів третього розділу. Вона знає і абсолютно впевнена, то моя дитина. В неї не було жодних сумнівів. Коли вона подивилася на мертву дитину, яку підсунули, це не моє. Так шкода того немовлятка, трагедія сталася, це не моя дитина. І вона подивилася на того живого, який був забран. Це моя дитина. Вона була абсолютно впевнена, що це її дитина. І Біблія це довела. Великий цар Соломон це просто довів, взявши меча.
Написано, Слово Боже гостріше від усякого обосічного меча, яке ділить і робить правильний осуд і правильне розділення в наших думках, чи речі стоять на правильному місці. Нам потрібно стояти на правильному місці в очах Божих, якщо ми бажаємо вічного життя в небі. Нам потрібно мати щось особисте, а то найважливіше, що можна мати – Боже спасіння. У ньому й ви, їм нагадування, вони є віруючі. Їм нагадування, як то сталося, як Боже спасіння стало для них особистим і як це було доведено. Як це було доведено? Бог не залишить жодну людину без свідчення. Так пише Біблія. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого. Павло пише, спасіння є вашим, бо ви то прийняли. А як ви прийняли? Та в нього й увірували. Запечатані стали Святим Духом обітниці. Вони знали абсолютно точно. Так, воно є наше особисте спасіння. Христос все зробив. Нам була проповідана Євангелія. Христос помер ради наших гріхів. Нам було проповідано, проповідувано, що Христос віддав своє життя, віддав своє тіло і пролив свою кров. Ми повірили, що то було за нас. Бог спас наші душі. В нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Оце, де Господь Ісус говорив Никодимові, вам необхідно родитися від Духа. Вам необхідно родитися згори. Коли хто не народиться від Духа, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Чи був в тебе особистий момент? Твій момент. Твій особистий момент. Коли ти визнав свої гріхи і повірив, що Ісус помер за тебе. Так ми стаємо дітьми Божими, коли спасіння стає особистим. Та друга жіночка, яка зробила неправильний вчинок, вона залишилась смертю. Бо то не було її особисте. Вона залишилась без дитини. Вона залишилась без того життя, яке не належало їй.
Це приклад, прообраз. Можна залишитись мертвими духовно, мертвими всередині перед Богом. Бог є Богом живих, а не мертвих. Павло пише також віруючим в Біблії: і вас, що були мертвими в своїх гріхах, Бог оживив з Христом. Написано в книзі Римлян, восьмий розділ, Дух Божий свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Це тільки для тих, хто прийняли особисто Спасителя. Тобі ніколи Святий Дух не засвідчить, що ти народжений згори віруючий. Ніколи в житті не засвідчить, що ти є спасенний, якщо ти не приймеш Христа особисто. Але знаєте, що Бог сьогодні хоче зробити? Щоб все стало на правильне місце. Це неправильне місце для нас. Широка дорога. Це неправильне місце. Це місце обману. Це місце гріха. Це місце брехні. Це місце, де диявол зводить. Це місце душ, які прямують до пекла. Це неправильне місце. Та дитинка жива була не під правильною мамою, але все стало на своє місце через правильний суд, через реальність, через доказ, що є особистим. Не залишайся на широкій дорозі. Це не місце, де тебе хоче бачити Бог. Бог хоче дати життя. Тут ми, як люди, просто ходимо мертві в своїх гріхах. Мертві до Бога, глухі до Бога, сліпі до Бога. Бог хоче поставити кожну людину в правильне місце в стосунки з собою на вузьку дорогу. Щоб людина належала Богові, поклонялася Богові. Але треба мати життя. Треба мати духовне відродження. Треба прийняти Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя. Яка користь людині, що здобуде весь світ? Знаєте, що ми маємо ще особисте? А душу свою згубить. Ми маємо душу, яка є особиста. І ми від цього не втечемо. Ми маємо вічність, яка попереду, і вона буде особиста. І ніхто не уникне, ніхто не обманить.
Ніхто нічого не зробить в неправильний шлях. Знаєте чому? Бо Бог зробить все в правильний шлях. Соломон зробив прекрасно такий цікавий шлях. Уявіть, що робить Бог. Щоб показати людині, хто вона, де вона, з ким вона і де вона буде. Бо хоче, щоб ми запевнились і знали, де ми будемо в вічності. Запалала в тієї жінки любов до її сина. В тебе сьогодні може в перший раз в житті запалати серце до Бога. Коли ти повіриш в Господа Ісуса, що Його дорогоцінна кров лилася за твою душу. Коли Він там з розіпнутими руками, з терновим вінком, висячи на хресті, страждав особисто за тебе. Знаєте, що Він сьогодні робить? Христос, знаєте, що сьогодні робить? Закликає загублених грішників, які безнадійні і на дорозі до пекла, прийдіть до мене усі струджені, обтяжені, я вас заспокою. Він сказав, мир свій я вам даю, не так, як світ вам дає. Мир свій я, Він хоче дати особистий мир, який походить від нього. Він є автор миру. Він є автор прощення. Він є автор справжньої любові. Він є автор світла. Він є автор чистоти. Господь Ісус Христос, який особисто віддав своє тіло і пролив свою кров, щоб наші душі могли в перший раз запалати. Запалати через Боже спасіння, маючи особистого Спасителя. Помолимося.